Шановні, вітаю вас у грі Hellblade Senua's Sacrifice. Кажу відразу. Зі звуком Все ок. Так і повинно бути. Hello. Вітаю. Хто ти? Хоча неважливо. Вітаю. You're Зі мною ти в безпеці. Я буду тут, поруч, щоб тихенько говорити з тобою, не турбуючи інших. І розповім тобі про Сенуя. Її історія вже дійшла кінця, але зараз вона починається знов. Вона дихає, голова дихає, вона все ближче. Це подорож в глибини темряви. Після цієї історії, інших історій, ще не буде. Вони відчувають, що ти йдеш. Вони йдуть. Тихо. О, вибач, я забула розповісти тобі про інших. То ти теж їх чуєш? Вони завжди тут з дня трагедії. Це не зовсім вірно. Деякі з них давно, деякі недавно, але всі вони змінилися. Думаю, темрява змінила їх так само, як і її. Дивись, там попереду. Ти теж це бачиш? Це місце дійсно існує. Вона дісталася. Це країна туману та мороку. Жителі півночі називають це місце країною Хель. Вертайся. Це небезпечно. Озирнись довкола, ти їх побачиш Потопельники, хворих, вбитих. Їх тіла гниють на полях та в річках країни хель. Але тут мертві не завжди лежать спокійно. В цьому місці вони не спочивають з миром. Бачиш їх? Вони зроблять з тобою те саме. Ти відчуваєш, що вони дивляться? Вони спостерігають за нею. Про що вона думає? Я розповім тобі. Їй страшно. А тобі не було б страшно? Здається, вона повинна була вже звикнути до цього за стільки років. Але темрява... Темрява розростається, стає сильнішою, нависає над нею. Можна прикидатися, що її немає, і відвертатися. Але вона завжди поруч, хоч і невидима там, де ти найвразливіш. Вона наче знає, скільки тобі потрібно світла, щоб побачити її собушливий віс? Вони відчувають тебе. Ти думаєш, що вона дуже хоробра, якщо відправилась в таку подорож одна, але нею рухає не хоробрість. Хоробрість для тих, хто не боїться смерті. Страх сеної набагато, набагато глибше. Що вона шукає, що залишилось позаду. Я знаю, про що вона думає. Я чую її думки. Ще не пізно сісти в не повернутися. Ніхто не засудить її, ніхто про це не дізнається. Вона нас почула. Шляху назад немає. Синою відштовхує світ, в якому все прагне завдати тільки болю. Повертатися нема чому і чекати можна скільки завгодно. Можливо, ти підеш з нами? Можливо, для тебе теж є місце в цій історії. Не забувай моїй історії, сину я, тому що твоя темрява йде Хель. Там не тебе чекає твоя доля. Кажуть, що тіла, що падають, опиняються прямо у воріт Хели, але цього шляху не оминають ні Боги, ні люди. Ти повинна покинути острови Оркні через Східне море, знайти шлях, який веде на північ, через темні рівнини. Через дев'ять ночей ти відправишся в стовж великої річки та побачиш міст, вкритий золотом, звідти починається дорога в Хельгейм. Міст веде через ріку ножів, ріка ця тече з темного світу Нільфхейма. Темрява наближається. Вона бажає життя. Вона зголодніла за життя. Як зграє вовків на полюванні. Але вона не зупиниться. Не зараз. Ти це бачиш? Країна Мороку та туману. старий дурень був правий. Як там він казав? Рікан ножів, за якою лежить країна Хель? Місце, яке називають Хельгейм. він загублений. Ти не зможеш його врятувати. Де ти? Я тебе чую. Сенує, немає сумнів. Джерело Темриве десь у Хельхеймі. І Богиня Хела тримає його душу там. Я йду. Ті милого коханого Біліона. Чому вона це робить? Чому вона не поверне назад? Вона робить це заради нього. Вона хоче врятувати його. Він вже мертвий. Місту Хельхей. Я не пам'ятаю його назв. Вона теж забула. Але вона пам'ятає, що пройти по ньому можуть лише мертві. Таке складно забути. Старий дурень сказав, що до нього є таємна дорога. Подивимось, що буде далі. Жителі півночі кажуть, що є дев'ять світів, світ людей, відомий Мідгард. Небеса, де живуть боги, Асгард. Боги землі, врожай, вітру та моря живуть у Ванахеймі. Добрі ельфи живуть у Фальфхеймі. А злі духи – в Сватальфхеймі. Гірські велетні живуть в Йотунхеймі. Водяні велетні в Муспельхеймі, Мілівхейм, світ льоду та темряву. А у Хельхеймі живуть виключно мертві. Туди ти й повинна відправитись. І що вона це зробила? Тепер вона не зможе повернутися. Ні, ось вона таємна дорога. Це небезпечно. Доторкнись. Не вбивай мене. Я не один з них. Я просто ховаюся. Я знаю, якщо ховатися, то довше проживеш. Я більше не дамся цим покидькам. їм мене не ні спіймати ніколи. Чекай. А ти хто? Друд? це ти. За мої розповіді про жителів півночі мене прозвали Друтом. Брехлом, старим дурним. Але Друт знає правду. Я радий, що ти тут. Ти дотримався свого слова. Вести тебе в цьому житті та в тому. Я буду розповідати тобі свої історії про Хель. Якщо ти дозволиш піти з тобою. Розкажи мені всі історії знов, старий друж. Я буду слухати тебе. Руни печатками лежать на брамах в Хель. Засарець свій внутрішній зір. І ти побачиш приховане у відкритому. Зосереться. Дивісь ближче. Зараз вона повинна зосередитись. Там позаду була тінь, яка схожа на цей знак, Вона близько. Зосередься. Дивись на ворота і ворота відчиняться. Вийшло. Шість років я був рабом в Хелі. Але я спостерігав за жителями півночі. Вивчав їх. Я знаю, що це так. Ти слухала мене, хоча інші сміялися. Мій народ дорого за це заплатив. Бережи мої історії. І разом ми покажемо північному народу нашу людь. Цікаво тут можна впасти. Перевіряти не буду. Ще один голос тепер з нами. Колись вона намагалася змусити нас піти, прикинутися, що їх немає. Але який в цьому сенс? Якщо ми завжди поруч. Так само буває з висотою. Коли стоїш на краю, можна прикидатися, що все добре. Але все ж таки, ти знаєш, що смерть поруч, вона тільки чекає, коли ти оступишся. Хочеш, не хочеш, але це так. Світом мертвих править велетенша Хела точка Боги бояться її крові. Рід її матері поганий, а батька ще гірший. Коли вона була дитиною, Бог батько віддав їй у володіння Хельгейм та подарував владу над всіма самогубцями, а також померлими від хвороб, позбавлень та старості. У усіх дев'яти світах лише одна хела може воскресати мертвих. Твого Дильона принесли в жертву Хелі. З нею тобі доведеться торгуватись. Якась очівка. Битва починається. Тістатися брами вперше. Брама. іди назад. Ти повинна її відчинити. Брама до Хельхейму виділяє живих від мертвих. Чи не обличчя це самої Хели? Напівзагнивший богині, правительниці Хельхейма. Які б жахіття не приховувала ця брама, вона повинна знайти його. Тут хтось є. Ти забрала його у мене. Молю. Відпусти його. Я дам тобі все, що ти захочеш. І більше не буду чинити опір. Поверни його. О, перша бійка. Типу він мене переміг? Подільня того, що трапиться від населення, темрява не торгується. Її не можна вмовити. Гниль. Тепер вона оселилася в ній. Вона повзе вгору до її голови, до вмістилища душі, поки нарешті від неї нічого не залишиться. Всі муки виявляється марними. Це ж питання часу. Темна гниль буде розповзатися все більше при кожній поразці. Якщо гниль дійде до голови синої, її подорож скінчиться. І весь пройдений шлях зникне та забудеться навіки. Найтяжчі битви ведуться розуму. Цьому дилю. темна гниль буде розповзатися все більше при кожній поразці, поки не десь станеться її душі. Але вона все ще може керувати своїм розумом. І вона дотримається свого слова. За будь-яку ціну. Послухай мене, сину, за цією брамою лежить Хельгейм. Щоб відчинити браму, тобі потрібно битися з богами, які її охороняють, Богом, вогню, суртом та Богом ілюзій валіравном. Пролий їх кров, щоб відчинити браму та увійти в країну мертвих. To fight two gods first. Two gods? Two, two gates. gates. Which will she choose first? One of them will kill her, I know it. <laughs> <laughs> She's going to die. Жителі півночі кажуть, що з самого початку не було нічого, окрім темряви, жорстокого холоду на півночі та пекучої спеки на півдні. Вони кажуть, що лід повз півночі. А коли наближався до жаркого півдня, починав таяти. Сила темряви вдихнула життя в таячий лід. ліп. Батько вічунів Володар Воронів. Він знаходить жертв за допомогою ілюзій та обману, а потім бенкетує, пожираючи їх останки. Іди шляхом до Вальравна. Та здолай його в бою, щоб отримати його знак без нього. Праму до Хельгейму не відчинити. А що там? Вогняний гігант відповів, він приходить з країни, яка старша ніж людський рід. Жителі півночі призивають його палаючий меч, щоб нищити ворогів. Знайди його, сенує та пролий його кров. Повертаючись з таких земель, вона знайшла уболого старого дурня вигнанця. все його тіло було палене. Вона пожаліла його, тому що йому недовго залишалось жити в цьому світі. А на цьому я буду завершувати цю серію. Нищо тих богів буду вже в наступній. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний ютуб разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей!